Добрий день, YouTube. Все, моя плита. 200 градусів показує. Ну, це воно, мабуть, десь там до стінки торкнулося. Ну, 200, 240. Бог його знає, короче. Так, не, в воздухе он. Все, моя качечка. Все, моя качечка. Примітивно. Так, ця штука, щоб не згоріла. Ось один бочок підрумянився. Зараз я її розверну. Зараз я її провірю. Так, духовку закриваємо. Зараз ми її провіримо. Кров є, значить, мало. Надо вогонь зробити менший. Вогонь зробити менший і жарить трохи довше. Ну, це вона жариться тільки десь години дві. Тобто в прошлый раз я жарив, то в 6 годин вечора ставив, 10 годин вечора виймав. Тоді вона була готова. Ну, тоді я під кришкою жарив, вона вийшла парена. Зараз кришку зняв, вона ось в цьому місці трохи підгоріла. Треба кришку вдіть. Тобто не вдіть, кришку накрить. Отако. О. І під кришкою. Під кришкою розвернуть. Качечку мою розвернуть. Зверху буде ще готуватися картопля. Картопля трохи далі буде готуватися. Коротше, все класно. Плитка супер. Топлю її отаким этим. Це виноград. Тобто це дрова. А так корою, коли їсти готовлю. Готовлю не часто. Понятне діло, що це іграшка для дорослих. Отак воно потихеньку горить. Оця от кирпичина, я її сюди ставив, ну, як оця, ось видно її там. Ставив під стінку, то що, щоб метал не вело. Отут я вирізав таку прорізь, щоб воно тянуло. Коли кидаєш дрова нормальні, ну, то есть не кору, там, де є чому горіть, то тоді ті дрова, ну, почти аж гудуть. Ну, правда, воно гудить, поки тут близько, отгорає, потім далі вони просто горять. Вже вони не гудуть. Ну, а це піддувало, ще не чистив його. Зараз закрите воно.
Ну, така плита в мене вийшла. На вулиці вона в мене стоїть. Туди димар в яблука виходить. Та оцю відстань, ну там духовка, це проварене, видно. Проварене, цю відстань треба було нижче опустити. Дуже воно вижимає сюди огонь, дим. Тобто трохи переборщив я. Ну, сама плита, вона лежньою вигнута. Так, тінь. Лежньою вигнута сама ця плита, тут вона задерлась. Тобто приміщення, якщо ставить, треба там робити ступеньку, ложити шнур, щоб уплотнити. Ну так, в принципі, як для духовки, більш-менш. Ну а як щось готовить, то, звісно, треба час. То що довго воно готовить. Ну як довго? 5-літрова каструля, то закипає 40 минут. Холодної води набираєш на цій конфорці на першій 40 минут, поки вона закипить, то на плиті це 15 минут там, допустим. Тобто дешево, ну довго. Жизнь мимо біля неї проходить. А так именно поставить, щось спекти, м'ясо якесь. То милое дело, конечно. Ну, така плита. Колись, може, ще щось зніму цікаве. Може, комусь цікаво буде. Може, хтось захоче собі щось таке зробити. Така вона невеличка получилась. Якщо нормальними дрова топить, то я топлю корою, сміттям всяким з дровника знизу. То вона не димить, не чадить, гарно горить, дає температуру. Ну так і все. Так, YouTube. Ось вже каструлю принесли. Все, вона вже закипає. І ось те сміття, яким воно топиться. Ну, воно там горить. Так, робота показати, як воно там горить.
От воно тяне. Так, а тепер, як воно закипіло, тепер треба, щоб воно мліло. Щоб воно мліло, таку сітку я затуляю. Піддувало закриваю. І все, тепер воно буде мліти. Ну, все одно воно ще горить.
Плитку краще купити. Модну італійську.
Малий, а ну найди, поснімаєш. Поснімаєш, іди сюди. Так воно горить. Так.
Назавжди у наших серцях. До дня народження Кузьми.
Так воно горить. Оця частина — це духовка. І вона отжима сюди пламя. В принципі, так я і задумував, щоб воно так було. Але треба її нижче, дуже, дуже мала оця от відстань у мене вийшла. Треба її було нижче хоча б сантиметра на півтора, на два.
Вирушаєш на море? Час робити ідеальну депіляцію.
Ну все, тепер остається тільки ждати. Чавунок закипів, коли він зготовиться.